Працівники благодійного фонду «Степ» організували цікаву акцію у середмісті Бродів. Більше інформації у наступному сюжеті. Погратися із котиками та цуценятами, посмакувати холодними напоями, послухати виконання пісень, покататися верхи і ще багато іншого мали змогу отримати жителі нашого міста Броди, а також гості. Таку акцію організували працівники благодійного фонду «Степ».
Ми організували таку акцію, як «Даруємо добро». Зараз під час війни хочеться того добра, хочеться трошечки якогось, хоч невеличкого, але свята. І ми вирішили таке свято подарувати діткам.
Організатори до проведення заходу доклали максимум зусиль, аби свято вдалося. Долучилися до його проведення також гості з інших міст.
Ми залучили до акції лікаря ветеринарної медицини з міста Тернопіль, який розказує людям, які хочуть взяти тваринку з притулка, як за нею правильно доглядати, як її лікувати, як її вакцинувати, яка потреба мусить бути в стерилізації тварин, як їх чіпувати і для чого це потрібно. Також до нас у нас сьогодні в гостях представники з кінного клубу «Капріоль». Ми надаємо послуги по іпотерапії, катання діток верхи, даємо солодощі. Також маємо, запросили дівчинку з дуже чарівним голосом Богданку, яка сьогодні радує нас всім співом своїм.
Представники благодійного фонду «Степ» подбали про комфорт дітей не лише бродівських, а й тих, хто змушений був покинути власні домівки через вторгнення рашистів. Посприяли фінансово проведенню заходу і благодійники за кордону.
Ми дуже вдячні нашому меценату Франку з Німеччини за те, що він надав нам корма благодійні, які ми зараз тут е, пропонуємо, які будемо роздавати. Періодично оголошуємо, люди міняються на нашому мероприємстві, постійно підходять нові. От, хто приходить з тваринками, то обов'язково видаємо побільше, побільше, бо бачимо. Деякі діти прибігають, показують фотографії. Тобто ми займаємося благодійністю завдяки нашим друзям з Німеччини.
Також, за словами керівника благодійного фонду «Степ» Олега Брижика, метою даної акції є популяризація тематики щодо безпритульних тварин та необхідності вакцинації і стерилізації, адже кожна тварина має бути здоровою.
Дуже важливо на даний час реєстрація. Ми зараз займаємося написанням і вже проходимо конкурс в грантах, які дадуть нам можливість провести нашому Бродівському О Т Г перепис, перепис всіх тварин, яких, які знаходяться не тільки в Бродах, але й по селам.
Вперше у Бродах до цього цікавого заходу долучилися ветеринари із міста Тернопіль, які наголосили на вакцинації тварин. А ще зоозахисники приклали максимум зусиль до того, щоб евакуювати тварин із зони бойових дій.
Долучились ми до цієї акції з метою допомогти благодійному фонду «Степ» провести Планово вакцинації від сказу, провести планово чіпування задля з метою ідентифікації тварин. Також розповісти людям про взагалі концепцію утримання дрібних домашніх непродуктивних тварин, про культуру утримання, просвітити в плані благоустрою тварин, розповісти про те, що це таке взагалі вакцинація, для чого вона потрібна. Ну і, звісно, відповісти на саме актуальне зараз питання про підготовку тварини для вивезення за кордон.
Також діти мали змогу розмальовувати собі обличчя спеціальними фарбами. Власне, до цього долучилася талановита художниця Наталія Процик. Зокрема, малеча мала можливість покататися верхи на поні, а подбали про безпечну їзду працівники кінного клубу зі Львова.
Зараз ми співпрацюємо з Бродами, зі Степом, благодійним е, притулком. Ми починаємо свою співпрацю, тобто у нас буде в Бродах школа, кінна школа для дітей, безкоштовна кінна школа, тому у нас поки що є одна Ксюшка. Ми плануємо докупити ще два коника, і тому всіх запрошуємо бродівчан підтримати ініціативу нашу і нашу школу, яка буде для Бродів.
Таке проведення дозвілля є дуже важливим у час повномасштабного вторгнення, і такі події хоча б на трішки зроблять цей світ добрішим. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.